Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. На вулиці дуже холодно, дощ. Трішки перестав, то думаю, вийду вам, познімаю. Рододендрон починає відцвітати. Хочеться ще це все зафільмувати. Це біла, назви не знаю, але у неї, бачите, вже видно такі пелюсточки із зубчиками. Це кругла шапочка. В минулому році у мене цвіла. Ви бачили, ось така красуня. Вона у горщику найкраще виглядає. Всі інші трішки підмерзли. Взагалі, гортензії широколисті в цьому році у мене цвісти, напевно, не будуть. Деякі я взагалі розізлилася, обрізала, мене дратували голі палки. А рододендрон вже починає, бачите, трішки такий підпорчені пелюстки від дощу. Град у нас також був, листя побив трошки. Ой, погода в цьому році така собі. Ось такий красень кулястий. Ще трішки постоїть і якщо буде більше е, ось таких, бачите, суцвіття, таке воно вже, ну, некрасиве. Красоти ніякої не буде на кущі створювати, тому потрібно буде кожну квітку ось так відщипнути. Але це потрібно робити в суху погоду, тому що зараз мокро, дощ падав, воно прилипає до листя і листя починає також псуватися. Тому краще в суху погоду це робити, але потрібно робити обов'язково. Дивіться, бачите, ось, ось це вже молодий, ось там брунечки, закладаються молоді ростові бруньки, і коли будемо відламувати, потрібно це робити дуже акуратно, тому що якщо будемо відламувати, як вам показати, ось тут, дивіться, підкладаєте палець і іншим натискаєте, і воно відламується. Бруньки залишилися не пошкоджені. Коли це робити, якщо бруньки відростуть, можна їх випадково відламати.
Ось така, ось така процедура мене чекає. Кожну цю квітку потрібно буде обірвати. І після того підживити рододендрон, тому що він буде відростати та закладати квіткові бруньки на наступний рік. Це найголовніше для мене підкормка, підживлення, тому що не підживите, не закладе бруньки, ось такої краси не буде в наступному році. Гортензії ростуть дуже повільно. Від граду побите листя. Ну, це нижні листочки. Якщо буде надалі погода більш сприятлива, то ось ці, ось цих дирочок ми скоро не замітимо, тому що відростуть нові. Але дуже холодно і все відбувається дуже повільно. Гібралтар починає поступово розкриватися і буде цвісти. Відновлюється, також ще потрібно підживити, оброблю епінчиком, стимулюю, щоб відростала зелена маса, тому що від стресу для поштовху на зелену масу краще діє епін, а циркон більше під корінь. Кіушу. Це такий більш дорослий кущ, обрізала низько, тому що він високорослий. Блаумайзе. Обрізала сухі гілки, деякі залишила, чи буде щось із цього, не знаю. Молоді листочки відроста... відростають, молоді пагони, цвісти чи будуть, не знаю, побачимо. Побачимо, як себе поведе в цьому році, але, але не дуже весну гарно вони пере... пережили. Зиму витримали, весною гарні були такі зелененькі, сочні, я вам показувала, але, але градом побило. Ну, така ситуація у нас, погода.
Більше хвойні тішать, тому що вони не такі проблемні. Вони не вимерзають, трішки їх підживити, час від часу обробити, щоб не напав кліщ. І вони круглий рік гарні. Єдине, що пси, коти можуть підпортити ваші рослинки, і мої <laughs> теж. Своїх не маю тварин, зате сусідські, бачите, підпорчують. І таких є, і таких рослин у мене є багато, які чорніють внизу. Ця єдина поки що тримається, трішки покручена, тому що холодно. Е, до речі, були запитання на рахунок хлорозу. Коли весною ось так дуже холодно, листочки можуть бути жовті. Це такий як хлороз, але він не означає, що недостаток желіза, а від того, що холодно. Рослини, коли холодно, не можуть використовувати поживні речовини, тому що невідповідна для цього температура. І багато рослин, особливо гібіскуси, весною вони пізно прокидаються, а коли холодно, то вони виглядають такі нещасні. Це при такій температурі нормально. Треба чекати і чекати. Це медуза, така красунечка. Маленький штамп, невисокий. Росте у мене вже, напевно, третій рік. Шапочка була дуже маленька, коли я купила, але дуже хотіла. Вона має рожеві шишки. І тепер чекаю, щоб наростала. Голуба глаука розкрилася, верхівка відновилася, тому що в неї ну, щось було, трапилося із верхівкою, брунька та була пошкоджена. Така пишненька, густенька, всередині чиста. Я її чистила. Шкідників немає, тому що обробляю час від часу. Все там чистенько. В деяких регіонах уже хвойні давним-давно розпустилися. У нас тільки починають.
Барбарисики. Рятувала від весняних приморозків, накривала горщиками. Ялівці обрізаю коротко і знову буду коротко обрізати, щоб ось ці скелетні гілочки не розвалювалися, щоб вони були ближче до стовбура і гарно тримали форму. Зебринус, міскантус зебринус, подивіться, весною він виглядає просто зелений. А ось ці такі жовтенькі смужки будуть появлятися пізніше, коли він трішки відросте і пізніше появляться. Злаки дуже пізно виходять із зими, піднімаються, тому клумба деякий час така пустувата. Ось тут ділила, тому він, бачите, який. Не люблять. Вони дуже сильно поділ. Хакура. Осінні крокуси. Ось так виглядають осінні крокуси весною. У них просто таке листя, як у конвалії, квіток немає. Цибулини поки що в землі немає, тому що е, та, що була, вона все з себе <laughs> використала на ось цю зелену масу. Потім, коли ось це листя почне жовкнути, знову наросте цибулина. Е, тоді можна викопати е, ці цибулинки і наприкінці серпня знову їх висадити. Тоді з'явиться квіточка, але листя не буде. Червона. Піони закладають, заклали вже бутончики. Бутончики ще маленькі. У нас е, піони цвітуть, в залежності від погоди, наприкінці травня це самі ранні. І більшість цвіте, е, більшість сортів цвіте в червні. В цьому році, напевно, десь всередині червня буде цвісти, тому що дуже холодно. І на вулиці, і навіть в хаті. Барбариси яскраві, бересклет жовтенький між ними. Примули ще досі цвітуть, уже починають відцвітати, і влітку вони були яскраво-яскраво насиченими червоними, а коли відцвітають, ось такі вишневі робляться.
Пінкачу. Гортензії повільно наростають, дуже повільно. Ось тут у мене є конфеті, це вже був дорослий кущ. Цвів гарно в минулому році, а в цьому році ось, подивіться, який він. Була зелена маса гарна, потім вона, і не можу сказати, щоб вимокло. Трішки заглубила, щоб гарний кущик виглядав, можливо, від того, я не знаю чому. Два кущі, один у мене Royal Flower, ну він був молодший, це <laughs> таких сортів для себе тільки придбала, немає, і, то, і той пропав. І ось цей конфеті. Ну, конфеті у мене ще є, але один кущик, бачите, висаджу його, напевно, в ґрунт, і нехай там приходить до себе або, або не приходить. Рятувати, лікувати не люблю. Роблю це, але краще десь так, щоб воно не було видно і мене не дратували такі рослини, яких потрібно виходжувати. Ось дивіться, бачите, жовтіє листя, ось так червоніє. Де, деякі листочки з'являється червоний колір. Таке враження, що осінь наступає. Це від холоду. Це від холоду. Квіточки є, але вони будуть якісь такі, напевно, нещасні. Хочу подивитися, як цвіте, тому що ще не бачила. Це Шлос Пакенбарт. Тому залишила. А так, я вже пообрізала. Зараз вам покажу. Я обрізала Європа. Ось тут у мене був великий кущ. Розізлилася, обрізала і все. Хай відновлюється. В цьому році цвітіння і так не буде, то хай вже наросте молодий гарний кущ. Не знаю, можливо, розізлюся, що і вкривати на зиму не буду. Раз вони такі, то нехай виживають як хочуть, якщо їм не <laughs> подобається догляд. І синю також обрізала. Підрізала все, що було старе, залишила тільки молоді гілочки, які цвісти в цьому році ця синя точно не буде. Айсі Блю піднімаю. Вона в мене буде така плакуча. Гортензії, подивіться, маленькі, нещасненькі. Азалії тішать, цвітуть.
Ялина Рідал. Забула вам показати, як вона цвіла. Вона, у неї червоні прирости. Вони були такі яскраво-яскраво червоні, аж горіли. І вже набирають зеленого забарвлення. Деякі прищепнула, але всі і остальні, коли відростуть, теж прищепну. Вона у мене приїхала така трішки нещасненька. Верхівка у неї, щось з нею трапилось із цією верхньою брунькою, що її не було, тому вона сама від себе ось таку якусь, напевно, кулю хоче бути, щоб з неї <laughs> була куля. Високою я теж її не буду допускати, тому що місця у мене такого немає. Щоб висаджувати високі рослини, потрібно все буде формувати і тримати у якихось межах. Цю буду формувати. Я в минулому році почала, але багато не відрізала, щоб ялина не пропала. Тому поступово. Якщо чесно, не знаю, яку форму хочу мати. Так, рослини самі трішки підказують. Щось фантазуєш, наполовину обстрижеш, а потім дивишся, як вона на це реагує. І продовжуєш наступного року. Це дуже такий повільний і довгий процес. Немає, що ти обрізала і все, в тебе вже красота. Такого не буває. Щоб була красота, треба три, чотири, п'ять років чекати, і тоді буде видний результат. Потрібно набиратися терпіння. У горщиках теж обрізала, тому що, ну, страшненьке. Страшненький був вигляд, тому краще вже такий. Брунички якісь є, хочу бачити, хочу бачити квітку гарну. Заживцювала ці гілочки, чи, про, чи життєздатні, чи ні, побачимо. І ось так. До речі, мені сподобалось поєднання сірий і такий натуральний колір. Сірий з білим гарний. Азалії у повному розпуску, у всій своїй красі.
Ось такі красуні. Їм десь по п'ятнадцять років. У мене ростуть, у мене ростуть із десять, ну так, вже навіть більше, як п'ятнадцять років. І такі вони гарні, пишні. Формую, обрізаю, тому мають вигляд декоративний, на мою думку. Який колір. Аж горить, на сонечку аж горить. А жовтий вже починають тріскати бутони. В цьому році він пізніший розпускається, ніж минулі роки. Не знаю чому. Можливо, тут машина завжди стоїть, ще тінь створює. Але вони переважно цвітуть. Цей закінчує, а цей починає. В цьому році, щоб були три розпущені, ну, такого немає. Такого немає. В минулому році був момент, встигла зафільмувати, коли всі три цвіли. Було дуже красиво. Наречена втікачка. Ще наречена втікачка гарно перезимувала. Виглядає, що має бути пишне цвітіння. Я за неї і забула. Ванфаєр мусила обгородити, тому що коти приходять, відкушує гілки. Гілок, напевно, з десять. Відкусить, бачите, і кине. Я прийшла, дивлюся, валяються ось тут гілочки, пов'ялі такі. Ну, я була в шоці. А потім побачила з вікна, що це коти. Є декілька саджанців ось таких е, азалій. Це Конекштейн. Ось такі кущі. Уже відцвітають, але хто хоче, ще є. І барбарисики. Марія приїхала. На літо будуть різні, а поки що є тільки такі.
Ось така у мене на сьогодні інформація. Всім гарного дня! До зустрічі!